Безоплатне екстракорпоральне запліднення на Прикарпатті. Можливість стати батьками для пар, які стикаються з проблемою безпліддя, тепер доступніша. В області діє програма безкоштовного лікування з використанням допоміжних репродуктивних технологій. Це важливий соціальний проєкт, який дозволить багатьом сім'ям здійснити мрію про дитину.
Впродовж останніх 3 років ми бачимо, що в Івано-Франківській області зниження кількості народжуваності в межах 800-900 пологів в рік. Велика війна призвела до погіршення ситуації. І для того, щоб допомогти людям, які мріють відчути радість батьківства, доступна програма лікування безпліддя з допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Відповідний пакет медичних послуг включений до програми медичних гарантій, а отже, їх можна отримати безоплатно у медичних закладах, що мають контракт з Національною службою здоров'я України. За один цикл штучного запліднення держава платитиме понад 60 тисяч гривень. Це означає, що пацієнти мають можливість отримати якісне та ефективне лікування безпліддя і не перейматися фінансовими труднощами.
Для участі в програмі безкоштовного ЕКЗ існують певні критерії відбору. Зокрема, враховується вік пацієнтки, тривалість безпліддя, попередні спроби лікування та інші медичні показання.
Підстави для надання медичних послуг є. Це встановлений діагноз жіночого чи чоловічого безпліддя згідно переліку Національної служби здоров'я України. Це чітке скерування від лікаря-акушер-гінеколога закладу охорони здоров'я, де створено мультидисциплінарний консиліум, який скеровує жінок на лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій за рахунок коштів програми медичних гарантій. Це пацієнти, які мають громадянство України або посвідчення на постійне місце проживання в Україні. Також вік пацієнта на момент початку циклу не більше 40 років.
Щоб потрапити до програми, подружжя має звернутися до свого сімейного лікаря для отримання направлення до репродуктолога. Після обстеження та підтвердження показань пацієнти зможуть розпочати безкоштовний курс лікування одному з трьох законтрактованих закладів області. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.